Маленька любов українською. Частина третя. Кубик. Ще один кубик. Ще один кубик. Вийшла вежа.
<laughs> Ку-ку. Відгадай, де я? Ку-ку. Ку-ку. Привіт. <laughs>
Вийшов потяг. Квадрат. Квадрат. Ще квадрат. Кружок.
Чух-ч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 ух. Ту-ту. Парам. <laughs> Я також дуже люблю гратися. Дуже-дуже люблю. <laughs>
А давай глянемо, що там всередині.
Моя кнопка світло-синя, вона чудова і все вміє. Гратись можна геть у все. Натисну і все, натисну і все. Моя кнопка світло-синя, вона чудова і все вміє. Гратись можна геть у все. Натиснув і все.
Дожену, залоскочу. Ось тут і тут. Твій дзвінкий сміх так тішить мій слух. Цей твій сміх, милий сміх, рідний такий. Підійме він настрій мій. Давай відчинимо дверцята і поглянемо, що ж там. Слони. А давай подивимось, що там всередині. Це черевички.
Квадрат. Кружечок. Трикутник. Хто це? Мамо з татом, я люблю. Пізно вже, та ще не сплю. З ними весело мені гратись навіть у вісні. Мамо з татом, я люблю. Пізно вже, та ще не сплю.
Я вас обіймаю і цілую.
З ними весело мені гратись навіть у вісні.
Па-па! До зустрічі!
Дивись, за хмар вийшов місяць. Настала ніч.
Якщо друга стрінеш знов, що ж бо сказать маєш ти?
Привіт. Привіт.
Як його зустрінеш, то скажи:
Привіт.
привіт, привіт, привіт. Та коли прийде пора обом попрощатись вам, то другу ти скажи тоді:
Па-па-па-па. Па-па. Па-па.
папа, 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 папа.
Па-па. До побачення.